Всім вітання! Сьогодні у нас сімнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертий рік. Ось це в нас хурма, віргінка. чотири роки деревам. Висота м- дерев два з половиною три метра приблизно. Ось цих один, два, три, чотири, п'ять дерев. Тут було додатково в мене отут грядочка і капелька. От, і хурма коренем брала собі все ен пе ка, яке я давав від квантума. Ось тут, тут, де було ен пе ка, тут взагалі все дуже-дуже ідеально, питань немає. А от сюди чуть-чуть далі ось вже е, поливу не було. Тут чуть-чуть хурма слабша. От один тільки пагін, тут щось чуть підмерз. От, ну таке трапляється. Ось, ну ці десь два, два з половиною, десь в таких пределах. Не, не до трьох, ну будемо вважати там два метри. От, ну ці чуть-чуть ще менші. Теж непогані. От, теж де-не-де маленька верхівочка чуть-чуть підмерзла, не визрівша була, але це, як скажемо так, поодинокі. Поодинокі випадки. Так, все нормально. Чуть-чуть було підмерзання, тому листя отаке ніби в плямочках, це від, від заморозку. Як бачимо, ну, саме, саме, саме до самої-самої верхньої бруньки все нормально повизрівало. От, ось ці. Так, а тут вже все нормально. І капля, і, власне, хочу розказати, зараз покажу на ці. Ось, попереднього року ось тут було обрізано весною. Як бачимо, приріст просто скажений, отак само тут. Ось тут було обрізано попереднього року. Ось один пагін, другий пагін. О! Так. До самої-самої верхівки все визрівше. Як бачимо, вже квітує віргінка. Тобто повизрівало, ну не без того, десь якась гілочка в кроні може відсохнути, то таке, бо це хурма, вона любить гілочки трошки скидати. Але в цілому, як бачимо, нормальне визрівання. Це вже два роки так. Я спочатку на цих п'яти попробував. Два роки назад мені сподобалося, і попереднього року я вже е, на всьому рядку працював. От зараз я в Лідії Чернецької взяв, зимою замовив живці, зараз буду от щіпляти. Вона передала, поділилася зі мною сортами. Власне, що зараз будемо робити? Беремо, значить, е- бажано мати якийсь пі аш метр.
От, чи от такі полоски е, лакмусові взяти. І збиваємо pH обов'язково препаратом Quantum Chameleon до п'ятерки. От у мене шість з половиною по кольору. О, то мені на десять літрів треба двадцять грам Quantum Chameleon. Якщо у вас там сім, вісім, дев'ять, відповідно, може тридцять, сорок, п'ятдесят треба. Це вже підбирайте під свою воду. Но треба обов'язково збити pH до п'ятерки. п'ять, п'ять і п'ять має бути в таких межах. Шістерка це вже зависока. І беремо е, четвертину таблетки gibb три на десять літрів води. І спочатку приводимо pH в норму, ляємо Quantum Хамелеону. От. І беремо четвертину таблетки, кидаємо її. Вона як аспірин так шипить гарно. І все. І про- просто проходимо гарно, гарно, скажімо так, змочуємо ось ці молоді пагони. Оця фаза десь саме ідеально. Це десь десять-п'ятнадцять сантиметрів. Ось, ось ця та фаза, де, ну, я чуть-чуть вже, може, і запізнився, десь, може, тиждень назад можна було вносити, коли воно от, от такого десь розміру було. Тут вже десь п'ятнадцять, навіть до двадцяти деякі пагони. Трошки не встигаю я. Цього року дуже рання весна. Так, в основному це в мене е, приходиться десь на п'ятнадцяте травня в моїх умовах. І вношу цей препарат і все. І далі, більше я його не вношу. Далі по класиці ен пе ка годуємо. Ну, з самої весни фосфорний, далі йде баланс, там дев'ятнадцятки, вісімнадцятки, двадцятки, і вже на десь після двадцятого серпня даємо е, калійний. Ну і час від часу даємо чуть-чуть кальциніту. Чи кальциніт, чи кальцієву селітру, чи тіосульф-, тіосульфат кальцію, там вибираєте, чи брексіл кальцій, ну, хто що собі захоче. І, як бачимо, питань з визріванням хурми взагалі немає. Я в кінці поставлю кусочок е, відео е, на іншій ділянці. Оцим деревам чотири роки, а там деревам п'ять років хурмі. І там я останні два роки не вносив е, гіп третій. І побачите там, наскільки гілки сильно повідсихали, наскільки м, погано розвиваються самі дерева. От, хто може сказати, що там без поліву, ну так туди в мене теж без поліву, і там нормально дерева розвиваються теж. Так що тут не з полівом зв'язано. Тут прикол в тому, що в мене ось така, ось такий ґрунт, глин, глина, от як бачимо, от вона прямо кусками, отакими Не, не, не піщана. Не піщана, глинистий ґрунт. І дуже хурма в перші роки дуже туго йде. Дуже не хоче рости. І от попереднього року, попереднього року і перед цим, тобто це в двадцять другому і в двадцять третьому. В двадцять другому я на декількох рослинках попробував, от, а в двадцять третьому я вже от весь цей ряд пройшовся. І мені сподобалося. Мені сподобалося, не без того, да, десь якась гілочка може отак чуть-чуть, ну, щось, чи, чи не визріла, чи... Ну, це хурма, вона, вона таке любить. Десь якусь гілочку так чуть-чуть від, відсушити. От. Але там, як там половина крони, де я не вносив, там сухі, то це, звісно, дуже не, неприємно. І ось тут в мене теж є молодші, буквально поряд. Я собі для страховочки ще взяв, чуть з запасом кісточки. Точно так само ось тут хурма набагато менша. Вона набагато пізніше була висаджена, як бачимо. Росте теж приріст прекрасний. Ну, теж вона сиділа, ось підмерзала, перші роки не хотіла рости. Оце за попередній рік, як бачимо. Один пагін, другий пагін, третій пагін. От, пішов. Так само тут. От, не хотіла рости, підмерзали весь час верхівки. О, пішла шикарно до самої верхньої бруньки. Так само ось тут. Ось була обрізана, пішла товстенька. От я кажу, бувають такі деякі гілочки, от що хурма їх засушує. О, але це, якщо нормальний от догляд, тут питань немає. Ось тут ще хурма. Це був заморозок, чуть зачепив. О, тут була хурма, але я там знайомим пороздавав трошки. Ну, забагато, забагато мені хурми. О, тут, на жаль, чуть заморозок її зачепив. Але тим не менше, як можна бачити, від сам... ну, до самої-самої верхівки. Все визріло. О, ці чуть-чуть були кращі. Отут, але... Ну, прекрасно, прекрасно. Підмерзань цього року я не бачив. Ось ця теж не хотіла, от бачите, де було обрізано попереднього року. Теж було підмерзло. Ось тут теж було підмерзло. Підмерзало, тільки на вниз, но маємо вносити дуже рано. Тобто от зараз перше п'ятнадцяте травня. О, тут трошки була тінь. Тут деякі гілочки чуть-чуть такі. От, але це не кінчики. От тільки один тут кінчик щось. Щось він не, не до кінця визрів. Ну, кажу, таке інколи трапляється. О, тут була, тут трохи тінь була. Тут я забрав пару штук і туди пару штук забрав. Тут в мене ірга і Я хочу, щоб в мене тут радочок ірги був. От, і, власне, помаленьку трошки порядок наводимо. Дуже рання весна і все не встигаємо. Тільки но добрався до цієї ділянки. Так що зараз зроблю вклеєчку туди в кінці, десь, мабуть, зо дві хвилинки. Ось цю хурму у мене, на жаль, того року кліщ зловив. Я не знав такого, що може бути кліщ на хурмі, але вже узнав. То попереднього року попрацював, трошки е, кінчики, де був кліщ, от як бачимо, всі верхівки от його аж, аж покрутило. То де, де сильно був кліщ, то вони, на жаль, чуть-чуть чуть їх так під, підморозило. От. Ну, там було ясно, що вони не, пере, не переживуть зиму, бо там таке, я щось навіть не, зразу не зрозумів, що йому таке. От, цього року, як бачимо, вже кліща нема, листя нормальне, рівненьке, тут таке листя було покручене, деформоване, не міг зрозуміти, що, що її не так. А потім дійшло, що це кліщ може бути. Ось. А так, все відмінно, все гарно визріває, питань немає. Так що, хто хоче, отакий от варіант. Так само на азіміні. Це десь на днях буду вносити теж. Зараз оце щеплю і під вечір, якщо залишиться час, буду вносити оцю таблетку. Дуже класна таблетка, по багатьох культурах пробував. Спасає, виручає, прям дуже класно. Ось так виглядає саджанець хурми, на якому не застосовували препарат gibb три. Як бачимо, ось кожен рік воно ось так підмерзає. Ось дивіться, скільки гілок сухих. Ось це один саджанець. Ось бачимо, все це от сипеться просто сухе. Тут поряд інший, росту немає. Кожен рік отаке от. Ну, самі бачите, просто сипеться. От. Сипляться гілочки. Отаке. О. О, будь ласка. Один, два. Тут поряд. Третій. Дивимося, оце все сухе. Не визрівши. О.
Третій, четвертий. Вони всі висотою десь метр, може чуть більше метра. Ось ще. Просто гілки не визріли, повідбирали. Так, йдемо. Так, оце показували. О, теж. Так, ага, тут груша. Ще одна хурма. Так само. Ну, та по суті, по суті, на всіх рослинах. Хоч хурма і на рік старша. Но, а, повно невизрівших кінчиків отаких. Ну. Це взагалі ледве-ледве жива щось. Не знаю. Вже і колик. Стояв, поставив колика на рік, думав, підв'яжу і вже колику, колик переперха, вона так і не годна рости. Не знаю, треба давати так само фітогормон. Толку з того не буде. А. Ще одне. А. А. Тут так само. Просто сипеться.